Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику одного із відділень Північної виправної колонії №90, який перед звільненням Херсону від російських окупантів допустив втечу ув'язнених злочинців. Працівник колонії з перших днів окупації Херсону працював на загарбників на посаді в окупаційній структурі, яка відповідала за слідчі ізолятори та місця виконання покарань. Серед іншого, начальник відділу охорони слідчого ізолятора організував вивіз засуджених на роботи з благоустрою, а декілька днів навіть керував цим СІЗО. У день звільнення Херсону від окупантів працівник колонії удав, що не бачить втечі ув'язнених та не вчинив жодної дії, аби запобігти цьому. Але сам втекти так і не встиг і був затриманий працівниками ДБР у взаємодії з СБУ. Колишньому працівнику колонії повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Державу боронимо разом.